І всім привіт, з вами я volnax, ми продовжуємо грати в Майнкрафт хардкор 100 днів з новими босами. Як ви пам'ятаєте, в прошлій серії ми шукали портал, я вам показав, що нема його. Ми трохи ще там щось поробили і в итоге вийшли наружу. Мені прийшли коментарі, я їх прочитав, сказали, що мені треба понижче прокопатись. Ми ж попробуємо прокопатись понижче, а я бажаю вам приятного просмотра, приятного аппетита, а я починаю. Ну, вперед. Безконечність не предел. У нас воздуха багато і всього остального теж. Ми випливли, я не вже забув, откуда ми випливли, кстати. Ну, вроде отсюда кудись. Десь отсюда. Да, ось отсюда. От того. Ось. Вроде воно. Да, воно. Ну, сказали понижче попробувати. Ну, попробуємо понижче, ну там вода. Я не знаю, чи це получиться. Ну, зараз попробуємо знову. Випустив. Понижче. Так, віддайте мені, пожалуйста, мій ендер око. Вперед понижче. Інтересно. Тільки що запустив. Тепер. Ну куди тут понижче? Тут вода вже йде. Ну, дивіться, ось я понижче запустив. І ще кудись нижче пішло воно. Чого? Ну йде. Ну йде воно. Допустим. Як мені нравиться просто так прогавлювати ендер очі, а? Ну і де він тепер? Капець. Ну, нижче нема, вище нема. Я не понімаю. От що мені робити, я не понімаю. Ну, якби воно ще, кстати, воно було б, то воно б явно було б тут. Так його нема вообще. Що за діла? Ну і під потолком теж нема.
Ну ось ж, нижче. Щас поїм. Нижче. Де? Куди воно ось? І воно каже тут. Воно тут каже. Нема нижче чи вище. Я тільки тут. Умніки мені розказують, ага. Ну я перевірив, нічого не знайшов. Ай, як же важко. Ай, ну, хоча б зазняв те, що я його викинув понижче, і мені він вище показався. Коротше, немає в мене. Так, напевно, так зробимо. Я викинув, спустився понижче і викинув його. Він піднявся повище в те саме місце. Якщо, дивіться, як так все це зробити і розказати, а? Я його... Так, уберися. Я його кинув понижче. Нижче опустився, кинув, і він піднявся на цей рівень. Якби було понижче б, то була би кімнатка спеціальна з сходами вниз. Ну такого нема. Піді мною зараз піщера і біля вода. Тобто тут його просто не може бути. Так що в мене воно не зарегенерувалося. Це або сід, або із-за модів, одне із двох. Так що вертаємось додому і не треба тут видьоргуватися мені. Думаю, об'яснив нормально. Якщо ні, ну то так і буде. Так, я поплив явно не туди. Ай, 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 ай. Курки тут петушаться вже, а? Так, то вроді кузниця чи що то таке. Не знаю, чи в ньому є сундук, чи нема. Ну, виглядить як є, ну наверняка не буде. О, кстати. Я ось тут позабираю пшеничка, а? Мені пшеничка то понадобиться. Так, я заберу воно. А, да, заберу я, в мене місця нема, куди забирати її. Ось, викинемо це.
Ну, в принципі, що й треба ось доказати. У мене регенерація сказала, що в мене ніякого ендерпорталу в цьому сезоні не буде. Що за... Так що будемо закінчувати. Построїмо ще якусь одну постройку і буду закінчувати. Бо я смысла далі не бачу виживати. А перейти на нову серію треба, нову версію треба. Новий сезон, кстати, буде. Ще лучшим і ще цікавішим. Це я прям гарантію даю. Бо там моди в мене є такі, що можна нормально такі обсірушки зробити. Бабах. Спасибо. Так, візьмись, пожалуйста. Так. Ну я приплив оттуда, так що мені туди і плисти. Але для начала поспати. Я не хочу це все вночі робити. Так, сюди, сюди. Ну і сюди. Ех, 81-й день. В принципі, все нормально. Ти що? Згори вже. Що ти лізеш до мене, а? Ну, що я можу сказати? 30 секунд, пішли. Ми вже вдома, і це головне, і це добре. Так. Викласти всі ці ненужні речі мені. Бо ми його добули прямо в момент, коли шукали портал. Жалко, звісно, що в мене він не зрегенерувався. Ну, що зробити? Це регенерація мені. Генерація мира. Що мені з цим поробити, я не знаю даже. Це обидно, це жалко. Те, що ми готувалися, лук брав, вообще обидно. Воно мені, оказується, навіть і не треба було. Навірно, я зроблю два шорца. Напишіть мені, пожалуйста, в коментарі, чи мені взяти з креатива портал. Бо один портал зломлений. Не заспавнився. І це дуже обидно для мене. Так, викинути оце, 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 все, що мені не треба, воно безполезне.
Так, все, це викинули. Тепер сюди го заходимо. Лук і стріли викидуємо. Ендержемчуга, їда, це все діло. Ну, виходить, в слідуючій серії просто якусь статую построїмо і будемо закінчувати сезон наш. Виходить так, так що зараз я по-бистрому порозкладую і закінчую. Ну що, друзі, ось така получилась серія. Сподіваюсь, вона вам понравилась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, не забувайте про колокольчик. А з вами був я, volnax. Всім до зустрічі і всім пока-пока.